Наталія Анатоліївна Крементар хоча б раз на рік намагається приїхати із Севастополя на могилу сина. Жінка має серйозні проблеми зі здоров'ям, та все ж серцем лине на Житомирщину і не може по-іншому.
Конечно, меня сюда тянет к сыну. Я не могу этого позволить.
Військовим Олексій мріяв стати ще з дитячого садочка, приміряючи на себе каску і автомат. Сприяли цьому вольовий характер, порядність, бажання і вміння вчитися, розповідає мама героя.
И когда уже заканчивала школу, стал перед ним выбор, куда идти учиться, или на компьютерщика-программиста, или на военного. Он решил быть военным. Мы пошли в военкомат, и нам дали перечень институтов. Он выбрал Одесский институт сухопутных войск. Поехал туда поступать сам, я с ним не ездила. Ну, там знакомый еще с ним был. И когда он поступил, я была очень рада. И он был до седьмого неба очень рад, что будет военным. Он закончил с золотой медалью, с красным дипломом. И выбрал Zhytomyr. Я говорю: Лешечка, зачем тебе так далеко? Мама, там очень большая бригада, там много, много военнослужащих, большая перспектива расти по службе, там интересно, я только туда.
Молоде життя, нездійсненні мрії обірвали події 19 червня 2014 року біля села Ямпіль Краснолиманського району, де у бою із сепаратистами Олексій загинув. Окрім мами, у нього залишилась вдова Наталія і донечка Оля.
Льоша був насправді дуже позитивним, дуже добрим, світлим. Ну, на жаль, так сталося, що його немає, але ми його пам'ятаємо і дуже любимо.
Донька дуже схожа на тата. Раніше їй вистачало простого пояснення, чому тато на небі, а тепер маленька Оля мріє, аби її молитви допомогли його повернути.
Батько її дуже любив, насправді, дуже-дуже. У них була така взаємна любов, взаємне розуміння, хоча вона була ще дуже маленька, вона багато ще чого не розуміла, не знала. Але для папи то було все. Щоб папа не попросив, щоб папа не зробив, все було для папи. А сьогодні в церкві взагалі вона... Ну, чого ми прийшли в церкву? Ну, помолитися за папу, все. Тож то Бозя його верне? Я говорю, так ні, ну не верне вже ж, ну, вже ж якщо забрав Бозя до себе, то вже ж нікого не повертає, вже ж ну, не можна так, все. То що ми тут робимо? Йдемо додому, на що нам тут бути, і все. І розплакалася, все, на що я сюди прийшла, чого цей Бозя папу не вертає.